Університету Києво-Могилянська академія, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи». Вітання, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, вже от колега мій сказав, що дійсно напередодні Нового року ви провели соціологічне опитування стосовно того, як змінилися погляди українців, як змінилося життя, думки українців протягом воєнного дві тисячі двадцять другого року. Цікаво вас почути вашу думку, що вас найбільше вразило в цих результатах.
Добре, опитування велике. Скажіть мені, будь ласка, ви якісь діаграмки будете показувати?
Так, так, звичайно, ми підготували.
Так, ми підготували.
Підготували? Ну тоді давайте, може, підемо по діаграмках, бо так буде... Ну, дивіться, якщо так говорити, про що найбільше вразило, щоб зробити таку певну інтригу, ми поставили два дуже провокативних питання. Так, тому що, скажімо, ну, багато дан- даних ми знаємо, і е, різні компанії їх подають. Ми знаємо, що українці вірять в перемогу, в оптимістичні, настроєні на Є С, на НАТО. Це і в нашому опитуванні є, так, і багато всього іншого. А, зокрема, що українці на Новий рік хочуть побачити на своїх столах херсонські кавуни і харківський ізюм, ну а в наступному році сподіваються на кримські персики. Так, тобто це ж те, що вони хочуть бачити на своєму а, святковому столі. Ну а якщо без жартів, то, скажімо, а, ми запитали, а, ми запитали, а от якщо Захід нам зменшить свою допомогу або навіть взагалі припинить, чи е, треба нашому керівництву йти на переговори з Росією для того, щоб, для того, щоб досягти миру? І більшість українців каже ні. От, тобто, е, <clears throat> ну, ми розуміємо, що насправді цей варіант, цей варіант е, він зараз малоймовірний, тому що Захід навпаки нам збільшує е, свою допомогу, і очевидно, що ця тенденція вона буде продовжуватися і надалі. Але е, от ми завжди переживаємо, що ж буде, якщо. І от українці кажуть, що ні, все одно треба вести, вести боротьбу. І ми також запитали друге питання, а от заради врятування життів е, військових, цивільних, полонених, депортованих, чи треба йти на переговори про мир з Росією? І це дуже важке питання, правда? Тому що коли ми говоримо про життя людей, ну, очевидно, що це, це те, що завжди нас стримує від якоїсь войовничої риторики. Але в даному випадку шістдесят відсотків вважає, що все одно переговори про мир з Росією неможливі навіть заради врятування життів, бо Росія все одно не буде дотримуватися домовленостей. Так, тобто українці настроєні дуже, дуже рішучі, і це вже було опитування в грудні, коли росіяни вже проводили чимало бомбардувань, і ми сидимо і без світла, і без води, без інтернету, але це не зламало українців. І ще одне питання поставили, дещо переформуль... переформулювали, тому що, скажімо, коли там запитуєш зараз українців, чи хочете ви в НАТО, більшість каже так. А ми поставили питання дещо інакше, тому що ми пам'ятаємо, як багато було розмов і спекуляцій навколо того, що ну давайте позаблоковий статус з міжнародними безпековими гарантіями. І ми сказали, от є кілька варіантів гарантування безпеки України. Один з них – вступ до НАТО, інше, скажімо, стратегічна оборона, оборонний союз там США і Великобританією, інше – покладатися на свої Зе Се У. І от є позаблоковий статус для України з міжнародними безпековими гарантіями. Що б ви вибрали? І лише дев'ять відсотків сказали, що позаблоковий статус. Тобто я думаю, що тут, що НАТО, альтернативі НАТО зараз в свідомості українців немає. Причому цей вступ до НАТО як, а, <clears throat> вступ до НАТО як основний варіант гарантування безпеки України, він зараз розглядається в усіх регіонах України, в тому числі і тих, які раніше були євроскептичні, тобто НАТО-скептичні, тобто це південь і схід.
Зараз, пане Олексію, ми от підготували декілька діаграм і покажемо їх, і ви, ви розкажете е, конкретно по, по цих діаграмах. Власне, от зараз ми попросимо наших режисерів показати. От е, у дві тисячі двадцять другому році найчастіше українців надихали та мотивували рухатися вперед їх рідні, Збройні Сили України та надія на перемогу. Отакий.
Ну, що тут коментувати? Все, все ясно.
Тут все зрозуміло.
Да? У нас, так би мовити, є мікросередовище, це наші родини, друге – це макросередовище, це наша Україна. Знаєте, я б тут, коли ми говоримо про наше мікросередовище, я б на це теж звернув увагу, розумієте? Тому що підтримка сім'ї і оця от єдність, яка є в родині, це насправді є передумова того, щоб ми е, могли відстоювати свої незалежності. Ви, ви розумієте, які почуття є у бійців, які там на фронті, і якщо вони відчувають цю підтримку вдома, це надзвичайно важливо. Бо навіть в чотирнадцятому році, я пам'ятаю, коли пішли добровольці на схід, то деякі сім'ї рушилися. Дружини не розуміли, вони казали, ти мене кидаєш, обираєш собі щось. Було дуже складно. Такі випадки були, їх було чимало. Потім ці бійці верталися сюди, їм казали, а ми вас туди не посилали. От, і е, зараз, зараз ми бачимо, ну, власне, тоді був патріотичний порив, тому що насправді <clears throat> оце от зростання віри в Україну і оце от укра... формування української політичної нації, воно дуже прискорилося у дві тисячі чотирнадцятому році. Але зараз ми бачимо, бачимо о, ну, це на набагато вищому рівні. Якщо говорити про те, що ви показуєте, оці от почуття, ну, знову ж таки, ви бачите, що на перше місце ми просто просили вибрати, що ви почуваєте, да, найбільше. І ви бачите, тут і різні, і позитивні, і негативні. На перше місце виходить надія. І е, це дуже важливо. Тобто це говорить про те, що є, про, що є оптимізм у українців, причому надія і в своє майбутнє, і в майбутнє країни. Тому що е, ви знаєте, що традиційно, якщо українців запитують, чи в правильному напрямку рухається країна, ми завжди кажемо, та ні, звичайно, в неправильному. Так, українці дуже критично настроєні до будь-якої влади, і це пояснюється історичними причинами, так, тому що влада здебільшого була іноземна, чужа, і лише там півроку після обрання нового президента українці вважають, що будь-якого нового президента, що Україна пішла в правильному напрямку, а через півроку все в неправильному напрямку. А от в своє майбутнє українці завжди вірили. І Ірина Бекешкіна, яка вже, на жаль, пішла з життя, за версією ен ве, одна із ста найвеличніших українців всіх часів, вона пояснювала цей феномен таким чином, що наша думка про майбутнє країни, воно дуже сильно формується під під впливом телебачення насамперед, соціальних мереж зараз. Ну, а що ми бачимо на телебаченні? Ну, все пропало. Да, все пропало, всі погані, все не так. І особливо це, ну, коли після, знаєте, розгул демократії після дві тисячі чотирнадцятого року. Все можна казати, критикувати владу, всіх на світі і нікому нічого не буде. І тому і українці відповідають, ну от щось не так в нашій країні. І в той же час, коли запитуєш українців, а Новий рік буде кращий для вас, українці завжди кажуть, так, звичайно. Чому? І знову ж таки, Бекешкіна це пояснювала тим, що українці більше покладаються на свої сили, вони більше індивідуалісти, ніж, ніж, скажімо, ці самі росіяни. Вони вірять в свої сили. Дайте нам працювати, і ми все це змінимо. Тобто був такий розрив між відчуттям, що буде у тебе в житті і що буде в житті країни. Коли почалася повномасштабна агресія Росії, от буквально перші, перші тижні опитування показали, що українці кажуть, Україна рухається в правильному напрямку. І зараз ми бачимо, що на кінець року це, це підтверджується. Це підтверджується. Тобто, да, ми розуміємо, наскільки все складно, от, але е, ми розуміємо, що ми на правильному боці історії і що ми підемо вперед, а Росія піде назад. Тобто це стало очевидно вже з кінця лютого, і ми бачимо, що е, цей тренд він є. Ну, ви бачите, на першому місці надія і оптимізм. Ну, зараз ви показуєте, е, значить, тут питання, я не знаю, чи у вас там видно всю табличку, питання полягало таке, чи підтримуєте ви рішення, а, рішення президента накласти санкції на вище керівництво У П Ц Московського патріархату. І в Україні, тут ви даєте вже розбивку по конфесіях, вона теж цікава, а там показник був, зараз я вам скажу точно, секундочку, бо він у мене тут є під рукою. Я не люблю помилятися в цифрах, так, тим більше, коли йдеться про власне опитування. Зараз, секундочку, зараз це знайду. Ага. І по, по всій країні, по всій країні сімдесят чотири відсотки населення підтримує це рішення. Так, проти лише дванадцять відсотків. Лише дванадцять відсотків по всій країні. А тепер дивимося на цю табличку, яку, яку ви показуєте. Ви показали ставлення до цього питання залежно від, від, від конфесії. Так? Ну, зрозуміло, що там православна церква Підтримують. А останній рядок – це, власне, віряни Московського патріархату. І ми написали ще в дужках митрополит Онуфрій, щоб не заплуталися наші респонденти в тих відповідях. І ви бачите, що тридцять відсотків церкви Московського патріархату, вони згодні з рішенням накласти санкції проти керівництва їхньої церкви. Тобто, ну це, <laughs> як, як на мене, це такий сенсаційний показник. Так, причому проти лише двадцять чотири, так, а е, сорок шість, чи, вибачте, я, я можу, да, ні-ні-ні, вибачте, тут я помилився, сорок шість проти, сорок шість проти, да, решта це важко сказати.
Так.
От, е, тому я думаю, що це якраз говорить про те, що, звичайно, московський патріархат сильно втратив, і зараз влада нарешті відчула оцей тиск зміни знизу, тому що ми бачили, що ця влада на початку, вона навіть симпатизувала дещо е, цьому московському патріархату. Той же самий Кирило Тимошенко, заступник глави офісу, він має тісні зв'язки з московським патріархатом, але ситуація змінилася, змінилася кардинально. І парадокс в тому, що Зеленський зараз значною мірою якби іде за тими гаслами «армія, мова, віра». Ну, він цього не визнає, ясно, що ситуація історична інша, але, да, тобто у нас зараз відбувається дерусифікація, декомунізація, і це, але що важливо, що цей процес іде знизу, знизу, і це є, і це є надзвичайно важливо, бо ми пам'ятаємо, як робив ту саму декомунізацію президент Ющенка, і щось вдавалося, ну, наприклад, донести ідею Голодомора вдавалося, а коли йшлося про а, там, зміну назв чи знесення пам'ятників комуністичним діячам, то це часто не сприймалося і навіть було чинником поляризації. А в дві тисячі чотирнадцятому році почався Ленінопад. Тобто почалася ця декомунізація знизу. А зараз почалася ця дерусифікація знизу.
Пане Олексію,
Щодо пам'ятник. Да, слухаю.
ми знаємо, що президент Зеленський електорально залежний. Оці ваші е, опитування, результати вашого опитування е, показують, що він дослухається до мрій, побажань українців, адже бачимо результати, е, показують, що Україна стає дедалі більше українською.
Ну, дивіться, це процес, і знову ж таки, історія є. Історія – це дивна річ, да, дивна річ. Ну, хто б міг очікувати такі трансформації в Зеленському, хоча е, експерти передбачали, ну, в тому числі я казав, що коли він стане президентом, його погляди будуть змінювати, змінюватися. І ви пам'ятаєте, що він починав з того, яка різниця, да, але поспілкувався трошки з Росією, то його погляди почали змінюватися, навіть це ще було до лютого. Так? Тобто до лютого Зеленський вже в сфері стосунків з Росією він займав інші позиції, він вертався до того курсу, який якраз Порошенко проводив. Але після початку війни, ну, ми бачимо це абсолютне змінення риторики. Тобто, очевидно, що він враховує, що він враховує настрої українців. І це дуже добре, я думаю. Це дуже добре. Тобто, я думаю, що і в його свідомості, що це не, що це не гра, що в його свідомості дійсно відбулися дуже серйозні зміни, що він відчув себе лідером України, так, і е, для нього це тепер це, ну, не просто гасло, це усвідомлення певне. Сказавши це, я хочу зазначити, що небезпеки лишаються, причому небезпеки ж лишаються. Дивіться, ми ж маємо розуміти, що йдеться ж не тільки про гасла, йдеться про те, що країну треба змінювати. А знаєте, під час будь-якої війни є герої і на фронті, і в тилу, а є люди, які продовжують займатися якимось своїми, своїми оборудками. Так, і це в усіх війнах так. І дуже важливо, щоб потім не виповзли якісь каламутні люди. Так, е, ну от ми зараз почули, що на базі четвертого каналу там створюється новий канал, його придбав колишній регіонал, і туди переходить команда багато людей із сто дванадцятого, із News One і таке інше. Ну, знаєте, я, я вірю, що люди можуть змінюватися на краще. На жаль, люди можуть змінюватися і на гірше. Ми це теж бачимо. От, ну, я припускаю, що люди змінилися і вони могли, е, дійсно будуть зараз проводити патріотичну якусь лінію. Але ж ми розуміємо, зараз непатріотичну лінію проводити не можна. А що буде за тим? Так от той Кропачов, той бізнесмен, він каже, сто дванадцятий канал до того, як е, значить, його купив Медведчук, він запропонував нові моделі мовлення для України, він виступив таким лідером. сто дванадцятий канал, на жаль, запропонував модель, яку дійсно потім перехопило, на жаль, багато українських каналів, в тому числі і тих, хто називають себе патріотичними. А суть цієї моделі полягала в тому, щоб заповнювати ефір будь-ким.
Нам треба заповнити ефір, ми запрошуємо в експерти будь-кого, нам байдуже, аби хай хтось прийшов. І цей експерт буде коментувати будь-які теми, навіть ті теми, в яких він не експерт. Да, це дійсно почалося на сто дванадцятому каналі, це потім почалося на інших каналах. На жаль, це було певний час і на прямому каналі, скажімо, якщо вже говорити про канали іншого спрямування. І зараз, ви знаєте, от я кожного разу думаю, ну коли ж зміниться наша, наша журналістика? А знову продовжують, причому патріотичні канали, продовжують непогані канали, вони запрошують людей, ну, знаєте, які весь час коментують одне й те саме і де не можуть навіть нічого нового сказати, тому що там сказати нового неможливо. Ну, Орбан поганий своїми санкціями. Що тут ще можна, вірніше, з тим, що він не хоче санкцій. Да? Ну, що тут можна ще додати? Багато. Ну, нічого не додаси. Ну, да, Захід запізнюється з постачанням зброї, але все-таки постачає. Що тут ще додати? Да, санкції до Росії, да, недостатні санкції до Росії, вони є, вони будуть наростати.
Капітан Очевидність, кажуть.
І от і весь час навколо цього, значить, причому, знаєте, багато ж політологів зараз стали там прес-секретарями е- різних бригад, батальйонів, вони коментуються в формі, в камуфляжі. От. Ну, але, по суті, доданої вартості, ну, нема. Ви знаєте, я думаю, коли ж наше телебачення, ну, все-таки буде запрошувати експертів на експертеми, де вони є експертами. От дякую вам, що ви мене запросили коментувати опитування.
Пане Олексію, громадське інтерактивне телебачення намагається запрошувати експертів, які справді на тому розуміються, і підтвердженням цьому ваша участь у нашій програмі. Дякуємо вам, що ви погодились
І вам.
Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи».
вийти до нас в етер.
З нами був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
На все добре.